Наше життя так швидко летить, правда? Так дні швидко минають. І Біблія каже, а ми відлітаємо. І Біблія говорить нам, щоб ми навчилися так рахувати наші дні, щоб нам набути мудре серце. Амінь. Мудре серце. Люди за життя різне набувають. Хтось ворогів, а хтось друзів. Хтось набуває майно, а хтось набуває борги. Люди різне набувають. Як важливо мати мудре серце. Мудре серце дає Господь. Амінь. І коли ми вникаємо в Боже Слово, ми отримуємо велике благословіння, тому що там є так багато мудрості. І роздумуючи про тему, яку ви маєте, буквально не мав багато часу готуватися до вашої теми, бо готував іншу, але коли отримав цю тему, от почав молитися і думаю, треба все ж таки щось говорити до теми. І знаєте, на моєму серці, улюблені, є продовжити думку, яку говорив брат Володимир, про те, як люди входили в обіцяний край в Старому Завіті. І знаєте, Бог обіцяв їм цей край. І Бог казав, ви заволодієте тим краєм. І треба було заволодіти тим краєм, правда? Треба було повірити в Божі обітниці, треба було взяти ці обітниці і рухатися в цих обітницях. Але ми знаємо, що в тому краї було багато сильних народів. В тому краї були люди велетні, в тому краї були укріплені міста. І на перший погляд не так легко війти туди, не так легко перемогти тих, хто є сильний. Чи не так, улюблені? Перемогти тих, хто сильний, укріплений, треба мати також силу, а де її взяти? В чому була їхня сила? Їхня сила була в Бозі. Їхня сила була в тому, що Бог їм сказав і Бог їм повелів, але в це треба було повірити. Цим треба було жити. За це треба було ухопитися, а люди дивилися на видиме, на видиме. Знаєте, улюблені, думаючи про тему перемоги, переможець спадкує все. Це тема, улюблені, я хотів би її адресувати сьогодні в наше служительське русло і, знаєте, подумати над такою темою, як навчитися перемагати самого себе. Бо це є найтрудніше. Знаєте, ми завжди очікуємо завойовувати, перемагати десь території людей і так далі. І це добрий намір, але так важливо навчитися перемагати самого себе.
Аналізувати самого себе, вчити самого себе, вникати в самого себе. І оця перемога – це найсильніша перемога, яка тільки може бути – перемогти себе. Знаєте, якщо ми не переможемо себе, свої похоті, свої пожадливості, свої бажання, свої амбіції, ще щось своє, ми не зможемо рухатися в Божій волі і ми не зможемо бути ефективними слугами Господа Ісуса Христа. Те, що ти не переможеш в своєму житті, що не до вподоби Богові, це може свого часу перемогти тебе. Пригадуєте, улюблені, коли Бог через пророка Самуїла говорить до Саула, щоб він пішов і все закляте в Амалика він винищив. І це перша книга Самуїла, 15 розділ, з 1 по 3 вірш. Там написано, 1 Самуїла 15, з 1 по 3 вірш, але читаю вже в кінці. Тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям все, що його, і не змилосердишся над ним. Позабиваєш все, від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола аж до штуки дрібної худобини, від верблюда і аж до осла. І ми знаємо, що Саул почув це слово, він чув це слово від Божого пророка, але це слово не виконав. Не виконав. І знаєте, прийшов момент, була битва, і Біблія говорить нам, що Саул впав. 2 Самуїла 1:6-8. 2 Самуїла 1:6-8 написано. І сказав той юнак, що розповів йому, припадком натрапив я на горі Гілбоа, аж ось Саул, настромлений на списа свого, а колесниці і їздці доганяють його. І він обернувся до мене, і побачив мене, і мене покликав. А я відказав, ось я. І сказав він до мене, хто ти? А я відказав йому, я амалекитянин. Знаєте, як помер Саул? Його вбив амалекитянин. Ситуація дуже проста. Якщо ти не вб'єш амалекитянина, він вб'є тебе. Якщо ти не переможеш твої похоті, ти не переможеш те, що Бог сказав, треба перемогти, воно вб'є тебе, воно знищить тебе.
Ти або будеш панувати над прогріхом, над проблемою, над ситуацією, або ти впадеш від неї, це скосить тебе. Так говорить Біблія. Бог сказав, але він не зробив цього, він пожалів. Пам'ятаєте? Він пожалів. Він думав, що він милосердніший за Бога. Він думав виконати слово наполовину. І він так глибоко помилився. Тому, улюблені, Писання говорить, щоб ми навчилися панувати над собою. Приповістки 16:33, Притчі 16:32. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, хто перемагає самого себе, панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Амінь. Дорогі служителі, дорогі брати і сестри, ми повинні навчитися панувати над собою самим, перемагати самого себе, вміти підніматися, навіть коли руки твої опускаються. Знаєте, тут написано: ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Як ви думаєте, в чому часта причина гніву водіїв на дорогах? У вас буває таке, що ви їдете і у вас по дорозі гнів піднімається? В когось таке було з братів? Є чесні люди в цій залі. Слава Ісусу! І в мене таке бувало. І знаєте, це серйозна проблема, гнів. Чого він в тебе виникає? Чого раптом? Раптом ти взриваєшся, раптом. Щось в тебе там піднімається, щось в тебе там незадоволення якесь і так далі. Знаєте, проблема є в тім, що наш ворог не є зовні нас, наш ворог є всередині нас. І це є гріх. Гнів, незадоволення, ще щось. І раптом воно при певних ситуаціях, що піднімається, піднімається. Як хтось сказав, якби його там не було, то він би не піднявся. Але якщо він піднявся, значить він там є. І при певних обставинах він проявився. Він проявив себе. Але нам важливо пам'ятати, що ми маємо навчитися панувати над собою, приборкувати свій гнів, приборкувати самих себе. В Писанні написано, Якова 4:1, звідки війни і свари між вами? І апостол Яків каже, чи хіба не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?
Тобто самі найбільші проблеми, вони приходять до нас не зовні, а зсередини. Тому Біблія каже, понад усе, що лише стережеться, стережи своє серце. Серце. Бог хоче, щоб наше серце було чисте і щоб ми були людьми сильними, які можемо приборкати себе, які можемо перемогти себе і свої амбіції. Мені подобається молитва Анни, мами Самуїла. Знаєте, вона молиться і каже такі слова. Це 1 Самуїла 2:9. 1 Самуїла 2:9. Бо сильним не з сили стає чоловік. Сильним не від сили стає чоловік. В чому ж тоді сила? Від чого стає сильною людина? Від чого стає сильним Божий слуга, Божий чоловік? Знаєте, ця цитата неймовірно важлива. І ми розуміємо, що панувати над собою – це не так просто. Боже, дай нам сили. Що означає взагалі панувати? Панувати – це означає мати владу. Мати владу. Панувати – це мати владу над ким-небудь, над чим-небудь, вміти підкорити, приборкати, вміти стримати свої почуття, вміти володіти собою, панувати собою. Це неймовірно важлива якість. Бог сказав до Каїна 4:7. Отож, коли ти робитимеш добре, то піднімеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, але ти мусиш. Оце слово, але ти мусиш, брате і сестро, дорогі друзі, місіонери, служителі, але ти мусиш над ним панувати. Це повеління Боже. Ти мусиш. Тому що якщо ти не пануєш над цим, воно буде панувати над тобою. Якщо ти це не приборкаєш, не переможеш, ти не будеш переможцем в цьому, це переможе тебе, і це знищить тебе, зруйнує тебе. Зруйнує твоє життя і твоє служіння, це знищить. Тому панування над собою самим призводить нас, улюблені, до благословеного життя. А коли ми не навчимося перемагати себе, панувати над собою, це приведе нас до проблем, до розрухи, каже Писання.
Тому нам так важливо навчитися вміти володіти і контролювати свої емоції, особливо в таких екстремальних, нестандартних ситуаціях. Це дуже велике благо, бо в сучасному світі стільки різних викликів, стільки різного всього є. І часом, знаєте, люди не можуть справитися із собою самим, і часом дають волю емоціям, словам. Часом можуть проскакувати не ті слова, які би треба було, правда? Але люди кажуть, ну ж війна, ну ж Бог все розуміє і так далі. Ну десь там щось. Знаєте, ми є Божі люди, ми є Божі слуги, ми є Божий народ. Тому Біблія каже, щоб ми панували над собою. І знаєте, панування над собою дає нам відчуття радості. Коли ти переміг себе, коли ти приборкав себе, коли ти заставив себе зробити те, що тобі не хочеться, або те, що тобі не дуже було до серця, але Бог тобі говорить. Знаєте, Біблія каже, що тіло завжди противиться духу. І дух противиться тілу. І знаєте, Бог часто говорить в наше серце робити ті чи інші речі, і плоті так не хочеться. Плоть завжди знайде оправдання, вона завжди знайде аргументи і так далі. Але той, хто панує над собою, він уникає багатьох проблем, він уникає багатьох непорозумінь, він проявляє тверезість, поміркованість і зазвичай завжди знайде мудрий вихід з ситуації. Панувати над собою, щоб бути непоспішним. Часом бувають ситуації, де треба вже приймати рішення. І дуже часто ти відчуваєш, як Бог каже, не спіши, не спіши, почекай, зупинись. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, як Біблія описує багато різних прикладів людей Божих, які навчилися панувати над собою і приборкати себе. Мені подобається приклад Йосипа. Йосип, будучи в неволі, будучи далеко від батьківського дому, далеко від своєї рідні, далеко, він завжди пам'ятав, що око Боже наглядає над ним. Він не давав волю своїм емоціям, своїм гріхам, знаєте, пристрастям, які в нього, як в молодого чоловіка, однозначно були.
Однозначно були. Але ми бачимо, він тікав від гріха. Він міг контролювати себе, він міг приборкувати себе, щоб не попасти в небезпеку. І Біблія про це нам говорить. Я хотів би, улюблені, щоб ми звернули увагу ще на деякі тексти і прийдемо до молитви. Приповістки Соломона 14:17. Приповістки 14:17. Скорий на гнів, швидкий на гнів вчиняє глупоту. Так важливо, улюблені, нам приборкувати свій гнів. Притчі 15:1 написано: лагідна відповідь гнів покидає, а слово вразливе гнів піднімає. Притчі 20 розділ 3 вірш. Слава людині, що гнів покидає. Коли людина залишає гнів, слава їй. Слава їй. А кожен глупак вибухає, взривається, піднімається. І Біблія каже нам, особливо апостол Яків, пишучи своє послання, він каже, нехай кожна людина буде швидка послухати, забарна говорити на слова і повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Так написано в Святому Писанні. Сила жити переможним життям, улюблені, вона є не в нас, вона є в Бозі. Нам треба мати сильного союзника, щоб приборкати себе. Ми не можемо самі себе спасти, ми не можемо самі себе освятити, ми не можемо. Нам потрібен Ісус. Нам потрібен Бог, нам потрібна Його благодать, а до Нього потрібно прийти і до Нього потрібно говорити і сказати, в чому ми маємо потребу. Ісус часто питав, що ти хочеш? В чому ти маєш потребу? Господи, хочу бачити. Господи, хочу прозріти. Знаєте, якщо ми приходимо до Господа з нашим серцем, ми приходимо з нашими недостатками до Нього, чи нам потрібна мудрість? Біблія каже, хай просить в Бога, бо Бог дає всім просто, не докоряє. Він не каже, ох, ти такий немудрий, або ще щось, чого ви не розумієте і не знаєте, і так далі. Він говорить лагідно до нас. І Біблія каже, що Він нам дає силу перемагати. Мені подобається цей текст, Римлян 8:37. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив.
Є той, хто нас полюбив. Ви знаєте, що людина міняється в прийнятті, в любові. Бог нас полюбив перший. Бог за нас віддав своє життя. Він нас полюбив, коли ми були далеко від Нього, ми були грішниками, але Він нас полюбив, Він нас просто прийняв, Він з'явився до нас. Любов прийшла з неба на землю, щоб змінити людину. Тому що є одна сила, яка змінює людину, це Божа любов. Більше ніщо не може змінити людину. Божа любов, вона здатна. Вона здатна торкнутися навіть страшної людини, навіть страшного, знаєте, злочинця, навіть самого запеклого серця. Любов Божа здатна торкнутися і змінити його. Галилуя! Божа любов. А ми є носіями Ісуса. Ми є носіями і провідниками цієї Божої любові. 1 Коринтян 15, 57. А Богові подяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Перемога через Ісуса. Тому так важливо нам пам'ятати, що близькість з Ісусом дає нам перемогу. Без Ісуса ми програємо. Без Ісуса ми не маємо сили, бо сила є в Ісусі Христі. Він є Бог сильний, галилуя! Він є князь миру. І 2 Коринтян 2,14 написано: а Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашні знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Хай це Слово Боже, воно залишиться в наших серцях. Хай Бог благословить нашу конференцію, хай Він її проведе. Нехай, брати і сестри, наше життя буде наповнене оцими перемогами над собою самим. Давайте будемо перемагати свою лінь, перемагати свої якісь бажання, думки і казати: Господи, не моя, а Твоя хай буде воля. Господи, поможи мені. Нехай ця слава Божа являється на кожному житті. І хай Бог веде нашу церкву і наше братерство в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте помолимося.